Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про будову кореня рослини на прикладі моделі його поздовжнього розтину. Взагалі корінь має складну будову і ділиться на декілька відділів. Почнемо із зовнішнього. Цей відділ є кореневий чохлик. Він складається із мертвих клітин та допомагає кореню рости вглиб ґрунту, не травмуючи. Далі йде зона саме поділу, де клітини активно діляться, забезпечуючи ріст. Далі зона розтягу, тут клітинки збільшуються, видовжуються. І ось цей відділ ми бачимо, це зона кореневих волосків або зона всмоктування. Саме тут будуть відбуватися забезпечення поглинання води з розчиненими мінеральними речовинами у середину організму. Цікаво, що ось ці кореневі волоски дуже-дуже маленькі і ми їх не бачимо неозброєним оком, але саме вони забезпечують найголовнішу функцію кореня. Якщо цікаво більш детально дізнатися про його будову, функції та особливості, то переходьте на мій YouTube канал та запрошую до перегляду відеоуроків.